Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і крові козака, дітьми в країни, славного народу, героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє щастя і талант Завдячуємо тобі, вкраїнський син. Низький уклін мужчинам і жінкам виспокій нас щоденно бережете, щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще огортати сторінки кривавими, червоними словами, здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти. Нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.